Селище Авангард – віддалений житломасив Центрально-міського району. Тут проживають понад півтори тисячі жителів. Для вразливих соціальних категорій організували роботу виїзних пунктів видачі безкоштовних проднаборів.
Такі виїзні пункти у нас були у віддалених селищах Рудничне, Рахманівка, Степне. Ми працюємо один день і видаємо ці продуктові набори. По тим віддаленим селищам ми видали триста три продуктових набори, і сьогодні тут сто двадцять вісім ми видаємо продуктових наборів.
Комуналка і їжа – те, що вимагає значних постійних витрат. У декого солідний шматок бюджету йде на ліки. Люди кажуть, проднабір від міста істотно допоможе зекономити. Особлива вдячність за те, що продукти привезли у селище.
Нам вже в такому віці похилому тяжко добиратися. Білети дорогі, по дванадцять гривень, казали, що буде дороже. Ну, звичайно, всім дякую.
Не скільки матеріальна, скільки нам доброта, оця турбота про нас, для нас дуже важливо. Турбуються, не дивлячись на те, що війна йде, така тяжка година для нашого народу, для нашої країни, де той все-таки турбуються про нас, стариків.
Старается наше руководство всех людей помочь всем, всех обогреть, всех поддержать.
У Центрально-міському районі діють п'ять пунктів видачі проднаборів.
В шосту хвилю мають право отримати чотири категорії населення: сім'ї, які у складі їх інваліди першої, другої групи, сім'ї, у складі яких є інваліди третьої групи, які не працюють, діти війни і особи, які отримують пенсію до дві тисячі шістсот тисячі гривень.
Пані Лідія – дитина війни. Повторення воєнного сценарію не очікувала пережити знову, розповідає жінка. Пригадує, як було тоді, і вдячна за підтримку людей сьогодні.
Згадую босоноге дитинство, де собирали колосочки для того, щоб мама приготувала нам якийсь суп. Трошки старші ми виловлювали із водойомів, вибирали автомати, каски, гвинтівки, все те, що було оставлено після війни. Не вірю, що через вісімдесят років я теж дитина війни, переживаю це вдруге.
Пункти видачі у кожному районі міста працюють з понеділка по суботу з восьмої до сімнадцятої години. Юлія Вєтряк, Денис Захаров. Цей день.